Доброго дня, дорогі друзі! За вікном восьме липня, і це означає, що саме сьогодні, так як ми вам і обіцяли, в нашій групі ВКонтакті ми розіграємо футболки. Отож, нагадуємо, що компанія Ентер проводила голосування серед людей, які мають відношення до звання геймер. Яка ж гра все-таки має найбільше прихильників? Для голосування ми запропонували чотири найпопулярніших, на нашу думку, гри: Counter-Strike, World of Warcraft, World of Tanks і Dota два. Отож, глянемо на наш годинник. Зараз на годиннику п'ята година сорок вісім хвилин. Оновлюємо нашу сторінку і нагадаємо про умови, які ми вказали для наших учасників. Щоб виграти футболку, потрібно було зробити всього-навсього пару простих кроків. Перший – стати учасником нашої групи, проголосувати за улюблену гру, і також умовою було, що подарунок треба буде забирати обов'язково з нашого магазину. Отож, яка ж гра перемогла? Взагалі проголосували сімдесят чотири людини, які вважають, що вони мають відношення до звання геймер. І перемогла в цій битві гра Counter-Strike, за яку проголосувало двадцять сім людей. Відкриваємо учасників. двадцять сім людей. Зараз за допомогою рандому ми оберемо того щасливчика, який і отримає футболку із логотипом Counter-Strike. двадцять сім людей. Вибираємо число, це один. Отож, Тарас Матвійчук. Перевіряємо, чи він став учасником нашої групи. З міста Рівного, це добре. Не знайдений він серед учасників, тому Тарас Матвійчук, вибачте, але футболку ви сьогодні не отримаєте. Дивимось далі. Число п'ять. Рахуємо. Від початку один, два, три, чотири, п'ять. В'ячеслав Гуляєв. Місто Рівне. Добре, В'ячеслав Гуляєв. Перевіряємо, чи ви стали учасником нашої групи. Так, дійсно, В'ячеслав Гуляєв є учасником нашої групи. Він проголосував за Counter-Strike, і саме він отримає футболку із логотипом цієї гри. Так, ми його вітаємо. Ідемо далі. Друге місце посіла гра World of Tanks. За неї проголосувало двадцять чотири людини. Так само вводимо в рандомі число двадцять чотири. Вибираємо число сім.
Якісь у нас числа сьогодні такі прості. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Діма Леунов. Чи Леунов із міста Рівного. Перевіряємо, чи став учасником нашої групи, адже це було умовою. Став учасником нашої групи, і тому він отримує чудову футболку із логотипом його улюбленої гри. Третє місце посіла Dota два. За неї проголосувало п'ятнадцять людей. Вводимо число дванадцять. Рахуємо один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Мері Опанасець. Я вибачаюся, якщо неправильно озвучую прізвище. Перевіряємо, чи стало учасником нашої групи. Стала учасником нашої групи і отримає футболку з логотипом її улюбленої гри, а саме Dota два. І остання гра, яка посіла четверте місце, це в нас є World of Warcraft. За неї проголосувало вісім людей. Вводимо число вісім. Результат число п'ять. Отож рахуємо. один, два, три, чотири, п'ять. Максим Блєдних. Перевіряємо, чи став Максим учасником нашої групи. Не став, тому вводимо ще раз число. один. один. World of Warcraft. Василь Чабан. Василь Чабан із міста Острог. Дивимося, чи Василь Чабан є учасником нашої групи. Є. Тому вітаємо Василя Чабана, він отримає четверту футболку із логотипом своєї улюбленої гри. Отож, друзі, розіграш закінчений. З переможцями ми зв'яжемось трішки пізніше, дізнаємося ваші розміри, обов'язково вас сфоткаємо і виставимо вас на стіну нашої групи у ваших нових футболках. Дякуємо вам за участь, чекайте нових розіграшей. До побачення!